Саме так розпочалися святкові заходи до Дня працівників культури. Для них виступали художні колективи коледжу культури і мистецтв, який знаходиться у Дубні. А винуватці свята розповіли, чому обрали професію, яка щодня і щогодини вимагає натхнення, творчості і самовіддачі.
З дитинства танцюю, з першого класу. Прийшла в сьомій школі до хорошого викладача Гримак Світлани Володимирівни. Вона і надихнула мене стати хореографом, так як і вона. Іншої професії ніколи не задумувалася, що була.
Я закінчив Дубенський коледж культури і мистецтв і ще в коледжі зрозумів, що культпрацівник – це зовсім не професія, це покликання душі. І саме за покликанням душі я став працювати у культурі. Потрібно віддаватися повністю своїй професії. Коли ти в професії, тоді професія в тобі. Якщо ти любиш її, вона буде тобі вдаватися. Тому я думаю, що це весь секрет.
Саме завдяки відданим своїй справі митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність, зазначили керівники Дубенщини у вітальному слові.
Ми бачимо досягнення, які є культури Дубенського району. Ми бачимо концерти, які проводяться на надзвичайно високому рівні. І сьогодні будь-який район, та навіть і область може позаздрити нашому району, що у нас є такі віддані працівники культури.
Приємно сьогодні вітати вас з цим святом. Культура – це є майбутнє держави. Без культури немає держави, держава не будується. А ви вносите сюди великий вклад не тільки в розбудову держави, а й на місцях. Приємно то, що такі мізерні заробітні плати сьогодні збережені нас всі будинки культури, і вони на кращому стані.
Тільки вони знають, яка велетенська і важка праця стоїть за кожною піснею, яка виконана зі сцени, за кожним танцем, за кожним продекламованим віршем. Це дійсно велика праця. І наші позитивні емоції, наш хороший настрій, який нам дарують наші культпрацівники, це їхня велетенська робота, яку вони виконують щодня.
Представників творчих професій, які належить, відзначили у цей день грамотами та подарунками. Приєдналась до привітань і начальник відділу культури райдержадміністрації Тамара Перковська, яка привітала своїх колег із професійним святом, зазначивши, що працівники культури – це люди, які несуть радість та любов до танцю, співу, слова, наповнюють будні високими і світлими почуттями.
В культурі мають бути особливі люди. Це ті люди, які повинні знайти підхід до кожного свого жителя села, до своїх колег, переконати їх, що треба покинути роботу, буряки, чим пораніше видоїти корову і прийти до них в село, в клуб на репетицію.
Їхати і виступати чи в Дубну, чи в сусіднє село.
Нагороду за вірність культурі і мистецтву отримав Віктор Каліш, який 12 років присвятив творчості і роботі з людьми.
Завжди свято – це якась радість, от, а на сьогоднішня нагорода – це, як би сказати, стимул для подальших творчих досягнень, я думаю, так. Ставимо ми акцент на дітей наших. У нас школа через дорогу біля будинку культури. От, я дуже багато приділяю уваги для дітей. У мене є три дитячі колективи. От таким чином піднімаємо культуру села.
На адресу представників культури у цей день говорили чимало теплих та щирих слів. Та найбільше їх тішило те, що вони були глядачами концерту, у якому їм не довелося брати участь.